Вітаю! Мене звати Дарина Васильєва, і сьогодні хочу познайомити вас з підручником «Алгебра» для 8 класу авторського колективу Бевз Бевз Васильєва Владімірова. Цей підручник створений відповідно до модельної навчальної програми «Алгебра» для 7-9 класу авторського колективу Бурда Тарасенкова Васильєва. Якщо ж говорити про зміст нашого підручника, то він складається з чотирьох розділів: раціональні вирази, квадратні корені й дійсні числа, квадратні рівняння та стохастика. Нагадаю, що елементи стохастики ми пропонуємо відповідно до модельної програми розглядати і в сьомому, і в восьмому, і в дев'ятому класі. Як виглядає наш розділ? Першочергово він починається з цитати науковця, після того короткий опис того, що учні будуть вивчати в цьому розділі, і, звісно, перелік параграфів цього розділу, поданих українською та англійською мовами. Розпочинається параграф рубрикою «Використовую набуті компетентності». В цій рубриці запропонований перелік тих знань і умінь, які мають бути в учні на даний момент, щоб можна було опановувати запропонований параграф. Тобто ця рубрика може використовуватися вчителем для організації актуалізації опорних знань на початку уроку, або, знову ж таки, може використовуватися учнем вдома для підготовки до вивчення нової теми. Сам теоретичний матеріал, він є досить структурований. Розпочинається параграф з ключових слів, поданих українською і англійською мовою. Є рубрика «Хочеш знати більше», ну і, звісно, питання для самоперевірки після самого теоретичного матеріалу. Є рубрика «Виконаймо разом», в якій вже наведені завдання, типові для цієї теми, розв'язані, що слугують для учнів своєрідним орієнтиром. Задачний матеріал поділений фактично на три рівні. Найпростіший рівень – це завдання для усної роботи. Звісно, вчитель деякі з них може запропонувати і виконати письмово, але це найлегші задачі. Далі ми пропонуємо письмові завдання двох рівень – рівень А і рівень Б. Також хочу підсвітити, які ж види задач ви зможете побачити на сторінках нашого підручника. Це і завдання тестової форми, і завдання на відповідності, завдання, які можна зустріти на зовнішньому незалежному оцінюванню та національному мультипредметному тесті, відкриті задачі, які необхідно спершу учням доповнити і лише потім розв'язати, завдання, де учні мають відновити певні записи, а також, звісно, і завдання, подані англійською мовою, враховуючи, що в навчанні математики ми маємо також сприяти і формуванню ключових компетентностей, серед яких і, звісно, володіння іноземною мовою.
Пам'ятаємо і про таку ключову компетентність, як вміння співпрацювати в команді, проявляти ініціативу, керувати своїми емоціями. Все це найкраще формувати в процесі інтерактивного навчання. Саме тому в наших підручниках деякі задачі ми безпосередньо пропонуємо, рекомендуємо так, розв'язувати в парах, групах. У нас є ось такі іконки для обговорення, для роботи в парі, для роботи в групі. І наведу приклад такої дидактичної гри. Один із учасників, одна із учасниць записує неповне квадратне рівняння, а другий, друга має його розв'язати. Потім учні міняються ролями. Наступна ключова компетентність, на яку також ми звертали увагу під час написання підручника, це, звісно, інформаційно-цифрова компетентність. Ви побачите і завдання, де потрібно скласти план, і завдання, де потрібно добудувати схему або побудувати блок-схему, і, звісно, різноманітні завдання, які вимагають роботи з сервісами, такими як Desmos-калькулятор, такими як таблиці Excel тощо. Ну і дуже багато різноманітних цікавих для учнів задач, де, наприклад, вони мають встановити відповідність між значенням виразів та буквами і дізнатися відповідь на питання, озвучене в задачі. Також пам'ятаємо і про державні стандарти, 4 групи результатів, до яких прагнемо. І, відповідно, в підручнику ви побачите задачі, орієнтовані на дослідження ситуації, виокремлення проблем, тобто задачі, які вимагають додаткового пошуку інформації, наприклад, в мережі інтернет, про автора картини або про вартість тарілки борщу в сучасних закладах харчування. Також ви побачите і задачі, частина даних яких міститься на малюнку, тобто учню недостатньо лише прочитати текст, а ще й потрібно помітити додаткові дані, які можна взяти з малюнку. Наступна група результатів, так, це моделювання процесів і ситуацій, розроблення стратегії, планів дій. Тут ми пропонуємо різноманітні задачі, які вже подані з готовим планом, і, відповідно, учні мають навчитися йти за цим планом, тобто розв'язувати задачу за планом. Потім учні мають навчитися складати самостійно такий план. Ну і, звісно, після цього вже розв'язувати задачу повністю самостійно. Аналогічний підхід із іншими моделями, наприклад, з таблицями, ви побачите на сторінках підручника і вже готові таблиці, запропоновані учням, і таблиці, які вони мають доповнити, і завдання, де їх попросять самостійно створити такі таблиці до текстової задачі. Критичне оцінювання процесу та результату розв'язування – це ще одна група результатів. І тут дійсно ви побачите завдання, де учні мають проаналізувати і оцінити роботу учнів, або де вони мають проаналізувати, чи правильні схеми подано на малюнку.
Розвитку математичного мислення та володінню математичною мовою сприяють різноманітні завдання на, наприклад, відмінювання термінів або на висловлювання власної думки, коли учні мають щось пояснити, обґрунтувати, помітити певну відповідність і або навпаки пояснити, в чому була допущена помилка. Також кожен параграф містить і завдання з логічним навантаженням. Вони містяться в рубриці «Цікаві задачі». До кожного параграфу запропоновано дві такі цікаві задачі. Ну і вправи для повторення в контексті наявності навчальних втрат в учнів. Дуже важливо пропонувати учням на уроках завдання на повторення. Якраз в наших підручниках до кожного параграфу такі завдання є. Наприкінці параграфа ми пропонуємо рубрику «Скарбничка досягнень». Вона допомагає підсвітити учням, чи вдалося їм досягнути того, чого б хотілося. А, наприклад, можу навести приклади квадратних рівнянь, знаю, що таке неповне квадратне рівняння. Тобто це такий орієнтир для учнів в тому, як вони просуваються, чи відбувається поступ. Ну і також, оскільки ось цей розділ четвертий про стохастику, він є таким нетрадиційним, то одразу хотіла б проговорити про ті параграфи, які ми в нього вкладали. Це відсотки задачі на відсотки та діаграми, збирання та систематизація даних, частотні таблиці, діаграми, середнє значення, мода вибірки, комбінаторні задачі та поняття ймовірності. Наприкінці підручника також є велика кількість задач і вправ для повторення, вони розбиті по розділам, що досить зручно для вчителя. І в QR-коді є також задачі і вправи підвищеної складності, які також можна використовувати в своїй роботі. В QR-коді також до кожного розділу подане головне в розділі, зручно використовувати ці матеріали, виводити, наприклад, за допомогою проектора на дошку і проводити уроки узагальнення і систематизації. Також подані історичні відомості до кожного з розділів. Ну і, звісно, проекти, які можна запропонувати як наприкінці чверті, семестру чи навіть цілого року. Також в нашому підручнику, до нашого підручника є електронний додаток, це платформа GEOS. В самому підручнику є ось такі вказівники, який саме урок, коли доцільно виконати. Сама ж платформа, вона досить цікава, оскільки містить як теоретичний матеріал, так і задачний матеріал. Якщо говорити про теоретичний, то це і відеолекція, і опорні схеми, і приклади розв'язаних уже задач. Їх там дуже багато, оскільки в підручнику обмежений обсяг, тут на платформі їх подано значно більше. І, звісно, перевірка знань з одразу зворотнім зв'язком, це і тестування, і відповідності, і порядок дій, де учні як пазлики складають розв'язання задач, і знаходження помилки.
І що важливо, що доступ до цієї платформи отримує як вчитель, так і учні. Відповідно, учні, працюючи на платформі і проходячи урок, одразу отримують зворотній зв'язок, а вчитель має доступ до всіх статистик учнів, як для кожного окремого, так і до всіх учнів класу. Тобто більшість процесів є автоматизованими і досить швидко і легко можна переглянути одразу, з якими труднощами зустрічаються всі учні класу, і, відповідно, система запропонує навіть конкретні види задач, які доцільно розглянути з усіма учнями повторно в класі. Я закликаю вас переглянути самостійно, полистати сторінки нашого підручника з алгебри і переконатися в тому, що це дійсно сучасний, цікавий підручник з електронним додатком, який дуже зручно використовувати для організації навчання математики в новій українській школі.